Геннадію Григоровичу, відкриття пам'ятника і меморіалу на місці розстрілу євреїв в Рівному відбулося в роки перебудови Михайла Горбачова. Давайте відтворимо суспільно-політичну атмосферу тих років. Якими в той час були суспільно-політичні настрої єврейської громади?
Ну, якщо казати про єврейську громаду, то це було тільки якраз час, коли вона створювалась, відроджувалась. В 89-му році було создано Рівенське общество, назвалося Общество єврейської культури, громада, вот, яка вже пізніше була перекваліфікована як Рівенська єврейська громада. А так то було Общество єврейської культури імені Шварцмана. Вот. І тоді от таким підйомом всі громади, між іншим, відроджувались. І тоді ж нам дали і приміщення. Тоді був закон про реституцію, згідно якого кожній одної з релігійних громад надавалось приміщення. Якщо пам'ятаєте, у нас в центрі міста був музей космонавтики, да? Атеїзму, космонавтики, який зараз там собор, а раніше там було таке. І це теж в ті часи було повернення релігійним громадам, так і Рівенська єврейська. І народ, єврейський народ восприйняв це дуже добре, і було дуже багато людей, які ходили тоді в ту синагогу, яку нам повернули одну. От. Проводились такі, як культурні мероприятия, потім вивчення мови, от, і різні, благодійна допомога там же надавалась. Так що отак от нормально було. Це було відродження єврейської громади.
Чи бували ви на місці створення меморіалу до його відкриття? Яким були Сосонки до 1990 року, або що ви про це знаєте?
До створення меморіалу там було місце захоронення, якби. Там було встановлено ще в 56-му році була покладена дошка, на якій було написано, що тут поховано 17,5 тисяч радянських людей, яких знищили німецькі фашистські загарбники. От, але Більш нічого не було. Оця дошка. Але воно вже тоді було занесено в пам'ятники історичні, і воно охороняло законом тоді ще.
Розкажіть, будь ласка, про передісторію створення меморіалу.
Ну, до створення меморіалу в Рівенській обществі євреїв культури були такі люди, як Фельштер, Герман, які збирали списки тих людей, які були розстріляні в Сосонках. На той час була інформація, що було розстріляно 17,5 тисяч, але вдалося зібрати тільки десь половину. От. Тому що в списках, наприклад, хто попав в ці списки? Ті, що є родичі, які приїхали і які надали інформацію про тих, хто тут проживав і хто не встиг виїхати. От. А тих списків, що були списки виборців, наприклад, то там люди були тільки з 20 років. До 20 років там їх не було. А в єврейських сім'ях то було дуже багато дітей. Тому інформація була не зовсім достовірна. От. Так що на плитах, які були побудовані на меморіалі, були нанесені оці списки люди, які зібрала єврейська громада на той час. Там 8-8,5 тисяч. Історія створення оцих списків, вона потім була покладена в книгу «Скорботи», яка була видана на Рівенщині. 5 томів тут. Вони є такі. От, і там не тільки наші ровенські євреї, але і євреї з всієї області. І там не тільки євреї, там є і інші громадяни, які проживали в селах, які були розстріляні німцями або поліцаями і так далі.
А ким були ці люди?
Яких розстріляли? <laughs> Звичайно, єврейські люди, які були лікарі, там, вчителі, майстри, якісь швеї, там, звичайний народ, який був, проживав в Рівному. А їх тут було більшість. І на той час в Рівному було десь 75% євреїв.
Це було єврейське містечко. От. Так що, ви знаєте, що тоді розстріляли 17,5 тисяч, 5300 залишилось в гетто, які були спеціалісти, таких залишили. А потім 13 липня 42-го року їх теж погрузили в ешелон і відвезли в Костополь, там теж розстріляли. Після війни тут майже нікого не було місцевих, хто тут. В основному тут були люди, які поприїжджали сюди на відбудову народного господарства. От. А були декілька, хто під час до війни пішов в армію, і він повернувся. Був такий у нас Мойсей Залманович Фіш, який був на фронті, він навіть нагороджений орденом слави. От. А він повернувся, він був у нас головою релігійної громади потім. Але він вже помер теж. От. Так що от, звичайні люди, мирні, <laughs> добрі.
Які основні архітектурні посили меморіалу? Наприклад, як сприймати горизонтальну плиту над сходами, які ведуть до меморіалу?
Ми так всі розуміємо, що ота плита, яка над сходами, вона якби, ну там врата символізує. Тобто, чи то врата в рай, чи в ад, ми не знаємо. Але до цих ще врат йде, сходи йдуть, на яких є сліди чоловічі, там дітей, дорослих, і всі вони направлені в одну сторону. Тобто зворотнього шляху не було. Всі йшли туди. А куди? Тому ця плита, яка зверху закриває, це як з боковими стінками, воно показує, що це врата.
Відкриття меморіалу викликало резонанс в місті Рівному, чи все ж таки залишилося на загал маловідомим?
Я не можу сказати, тому що я тоді якби не був при цьому, але дальніша вся історія от показує, що у нас люди Суспільство в Рівному чули щось про Сосонки, от, але де це воно і що це воно, ніхто не знав. Колись у нас друга гімназія, учні другої гімназії проводили опрос в місті, і тільки 2% людей, які відповіли, що вони знають і вони були. В основному там були тільки релігійні організації такі, які це є така громада, як месіанські євреї, от, єврейська громада сама собою. І ті, кого ми запрошуємо, армяни, всі були, і азербайджанці у нас там всі були. А так, в общем, не знаю, мало хто знає. І навіть якщо зараз запитати, то теж. Раніше ми там збирали два рази на рік людей. Перше – це дата розстрілу, а другий раз ми збирали, ну, перед день Дня перемоги, тому що ще були живі ветерани, яким ми могли сказати: дякуємо за те, що ви принесли визволення. А коли їх не стало, то ми перестали 9 травня збиратись там.
Яким було життя меморіалу в роки незалежності України?
Ой, тут історія така, знаєте, неоднозначна. Наряду з тим, що є багато таких гарних прикладів, да? Як, наприклад, приїжджали дуже багато, ну, німців, громад, просто турист, які приїжджали, ми разом з ними там зустрічались, ставали в круг, проводили колективну молитву за воєнних. Потім була така акція в Україні, коли приїхали молодь, тобто наслідники тих, хто воював тут, хто може бути причасний до розстрілів, і вони приїжджали сюди і приносили, ну, як вам сказати, пробачення просили перед людьми, знов-таки ставали там молитву, от тоді була і місцева влада з нами. От. Але були і інші приклади, коли, починаючи Як тільки створили меморіал, його почали копати, золотоіскателі, шукати золото. Вот. Зробили тунель такий длиною більше 100 метрів, який йшов між двома рвами по всім правилам шахтарського мистецтва. Вот. А потім там, під землею, вони лізли вправо-вліво до рвов і витаскували на поверхню черепа, кості і так далі. От, ми там збирали їх, знов перезахоронили. А коли виявили цей тунель, ми його засипали, то вони стали копати зверху прямо. От. Але німці ж були не дурні, знаєте, вони повибивали зуби, позбирали все золото ще раніше. А ті шукають. Ну, але, мабуть, так, якщо шукають, значить щось знаходили. От. І це, мабуть, не кінчиться до тих пір, поки у нас буде така обстановка в Україні. Мабуть, це від чого? Що це? Від бідності чи що? Спіймали студентів молодих в 2012 році, коли вони прийшли, сіли там, попили пиво, а потім розбомбили меморіал. Але їх спіймали завдяки дуже кропотливій роботі МВД. Дуже добре було. А от не так давно спіймали двох чоловіків з Житомирщини, які приїхали, вони копав один, от, і коли там його прийшли, поліція, спіймали, от, але той, що копав, той втік, а спіймали другого, що на машині був. Він каже, я його не знаю. Це ми їхали на бурштин копати, а це так ми заїхали просто. От. Ну, була історія, він в поліції був, я, правда, там його трохи побили, от, лікували. От, я з ним зустрічався, він каже, я його не знаю. Я случайно його привіз. Ну, таке. Їх відпустили.
От таке. Це не єдиний випадок в Україні, коли золотоіскателі копають, шукають щось. Між іншим, в Немиров, чули таке місце, да? В Вінницькій області. Там взагалі такий випадок, коли спіймали їх, вони біля 200 мішків з костями позбирали, вивозили, їх спіймали. Для чого кості? На артефакти. От таке. Так що історія сосонок, вона багатогранна.
В яких містах чи місцях поза межами Рівного в 1990-х роках відкривали інші меморіальні знаки жертвам Голокосту?
На території Рівенщини є дуже вже багато таких місць, де були позначені місця розстрілу. І Рафаловки, і в Дубно, і в Острозі. Ну, багато є. Але ще є дуже багато місць, які навіть зовсім не позначені. Є люди, котрі ще могли показати, де то місце, де розстріляне, але вони вже помирали, вже нема кому показати, розумієте? От. Але ці міста ще не позначені. І навряд чи вони вже будуть позначені. Ми от їздили останнє, це Грушвиця, там зробили меморіал теж. От. Бахова гора за Володимирцем. Ну, в общем, є багато таких. От. Дубна, наприклад, там 6 місць позначені. От. Але, я говорю, навіть втім, є багато місць, на яких ще нічого нема і навряд чи вже буде. От тільки що я якраз оформляв документи на встановлення такого пам'ятника, значить, пам'ятного знака в Дубровиці. Тільки що до мене приїжджала людина, вона каже, ну, ми вже написали, там вже і гроші є на це. От. Але там зупинка зараз за чим? Сказали, євреям дозволили, а ми хочемо ще один пам'ятник поставити загиблим зараз Хлопцям, які загинули зараз. Нема питання. Хай вони в центрі Дубровиці хочуть поставити от такі, а євреї хочуть поставити пам'ятний знак на єврейському кладовищі, де були розстріляні люди. Так що ця історія продовжується.